Вітаю вас, шановні батьки! Свято Масниці спрадавна дуже пошановане українським народом і має свої унікальні особливості, багатьма з нас забуті або й незнані. Багато питомо українських традицій за радянських часів було втрачено на тлі цілеспрямованого заміщення їх російськими традиціями. Звідти постала калькована назва Масляна, а у вжиток увійшли млинці, які й подосі є стереотипним уявленням українців про це свято. Що ж тоді є головним українським почастунком на Масницю і до чого тут колодій, сирний тиждень та інші варіанти назви, ви дізнаєтеся із нашої консультації. Масниця – українське свято на честь весняного пробудження природи, одне з праслов'янських свят, яке сягає доби трипільської культури. Відзначається протягом тижня перед Великим постом, закінчується прощеною неділею. Посутньо, це спокійний час примирення з собою і оточенням, намагання відпустити образи в очікуванні посту. Зазвичай Масниця припадає на кінець лютого, початок березня і займає ніби проміжне місце між зимою та весною. На більшій території України це свято відоме як Масниця. В окремих регіонах побутують також такі назви, як Колодій, Запусти, Пущення, Сирний тиждень, Заговини. Свято Масниці або ж Колодія активно відзначалося не лише в період язичництва, а й після запровадження християнства князем Володимиром 988 року. Найбільш активного святкування Масниця набула у IX-XII століттях на теренах Руси України. Християнська церква додала Масницю у свій календар, проте свято так і не набуло християнського змісту. Але оскільки християнство почало бути панівною релігією в Україні, то з часом автентична дата святкування Масниці була забута. Християнська церква прив'язала Масницю до тижня напередодні Великого посту, який триває 48 днів до Великодня. Саме тому свято не має чітко встановленої дати в календарі, а залежить від дати Великодня, що, як відомо, є змінною. Зсув календаря на це свято не вплинув, як і на низку свят пасхального циклу. Святкування Масниці в більшості регіонів України мало громадський характер і передбачало влаштування гучних забав, веселощів, приготування і споживання страв, які на період посту ставали табуйованими.
Це архаїчне свято закінчення зими і початку весни відоме майже всім європейським народам, хоча й з різними назвами. Відзначення його полягає у проведенні гучних святкувань, карнавалів, серед яких найвідоміший венеційський карнавал з характерними масками і розкішними костюмами. Власне, і саме слово «карнавал» походить від латинського «carnem vale» – м'ясо прощавай. Свята, яке називають Масляна, в українців ніколи не було. Воно не має нічого спільного з українською культурою. Організатори подібних маслянічних заходів ігнорують автентичні українські традиції цього свята, яке має свою національну специфіку і суттєво відрізняється від російського. Термін «масляна» є похідною словоформою від російської «масляніці». Саме цю назву агресивно нав'язують українцям зусібіч, іменуючи її давньослов'янською. Примітно, що ігноруються, власне, українські назви свята, серед яких найбільш поширеним здавна була Масниця. Центр, схід і південь України святкує масниці, які теж називають колодки чи колодієм. У побуті вживаються ще й інші назви – заговини, ніжкові заговини. Масниці – це те ж, що масний, він же тлустий, жирний тиждень у багатьох культурах. Західніші регіони України називають цей тиждень запусти, запуст, сиропуст, бо ще можна їсти сир та інший набіл, молокопродукти. Цей тиждень відомий найбільше за обрядом колодія, який святкували по всій Україні. Самобутні традиції відзначення Масниці в українців зберігалися до середини ХХ сторіччя. Символічне значення ритуалу наїдатися перед постом у народній свідомості мало на меті забезпечення добробуту, достатку і багатства. «Почекайте вареники, прийде на вас масниця», говорить українська народна приказка. «На масницю й турки вареники їдять», жартували козаки. На козацьких землях це була головна ритуальна страва. Тож не дивуйтеся, друзі, але головним почастунком українців на масницю є не млинці, а вареники з сиром, политі маслом та сметаною. Під час масниці можна їсти скоромну їжу тваринного походження, але вже без м'яса. Виняток становить холодець на самих кістках, свинячих або баранячих ніжках для заговин.
Так, залежно від регіону, в народі цього тижня готували пироги з сиром, налисники, капусту з олією, капусняк, яєшню на маслі, сир зі сметаною, різні каші, борщ з рибою, локшину на молоці та інші пісні страви. Головними напоями є наливки, трав'яні відвари тощо. В Україні масниці мають свою яскраво виражену індивідуальність. Зокрема, на Поділлі хлопці пригощали дівчат горілкою, пивом, солодощами, купували, тобто запивали, колодку. У подяку за це кожна дівчина вишивала перкалеву хусточку, оздоблюючи її квітами та ініціалами свого обранця, та дарувала йому на Великдень, повертала колодку. Такі обряди нерідко завершувалися укладанням шлюбу. Колодій збігався в часі із сиропусним тижнем, Масницею. Це останній напередодні Великого посту тиждень, коли можна було справляти весілля. Цей тиждень також називали Бабським тижнем або просто Бабським, а Колодій, відповідно, Бабським святом. Протягом цього тижня чоловікам належало слухатися жінок і витримувати їхнє збиткування. Найвідомішим і найцікавішим елементом традиційної для українців масниці є обряд колодки. Колодкою називали дерев'яне поліно, яке прив'язували неодруженим парубкам, символічно караючи їх за те, що вони вчасно, тобто до початку посту, не одружилися. Відкупитися від колодки парубок міг лише одним способом – пригостити жінок горілкою або ж дати грошей. У жартівливій формі громада осуджувала неодружену молодь, заохочуючи до продовження роду. Аналоги цього звичаю у слов'янському світі зустрічаються в Словенії, Хорватії, Білорусі. Натомість він майже невідомий росіянам. Свято Колодія характерне лише для України та Білорусі і сягає своїми коренями ще глибоко до християнських часів. У прадавньому розумінні Колодій – це маленький сонце Божич, який підріс і набрався сили розкручувати сонячне коло, тобто став колодієм. Наші предки вважали колодку символом продовження роду. Тож свято супроводжувалося обрядами, пов'язаними не лише з проводами зими і зустріччю сонця, а й такими, що закликали до загального примирення, злагоди і всепрощення.
Архаїчним обрядом української масниці було поховання колодія, відоме у кількох локальних варіантах. У його основі розігрування народження та поховання дерев'яної ляльки, колодки, що ввособлювала знищення образу зими. Протягом цілого тижня паралельно з іншими обрядами проходило коротке колодниче життя. У понеділок колодка народжувалася, у вівторок хрестилася, у середу справляли похрестини, у четвер помирала, у п'ятницю колодку хоронили, а в суботу оплакували. У неділю ж наставала кульмінація колодія, а заразом і колодничої долі. Молоді жінки волочили колодку. Практика сиропусного тижня дуже давня. Про неї згадує Олександрійський патріарх Теофіл, 412 рік. Ймовірно, сиропусний тиждень став законом за грецького цісаря Гераклія, 610-641 рік, який 6 літ воював з перським царем Хозроєм і дав обітницю, коли виграє війну, то не буде їсти м'яса цілий тиждень перед Великим постом. Сирний тиждень завершується прощеною неділею. Цього тижня у церкві здійснюється чин прощення, коли духовенство та парафіяни взаємно просять прощення одне в одного, щоб вступити у Великий піст із чистою душею. У храмах починають здійснювати великопісні служби. Ось таке воно, наше українське свято, Масниця, Колодій, Сиропусний тиждень. Сподіваємось, що вам була цікава наша інформація.